Мова про те, що я взагалі пропустила, я якось не дуже сильно слідкую за цим, я пропустила і була дуже здивована, що ви дуже активно обговорюєте і сотні тисяч переглядів у цього інтерв'ю є. І, знаєте, я його не дивилася. Я бачила дуже багато відгуків, і я вимкнула е, анонс перші півтори хвилини цього інтерв'ю і зрозуміла, що моя нервова система не справиться з тим, щоб слухати давно набридле, те, що я давно знаю, те, що я вже сто разів чула, і те, що подається як думки для тієї парафії, для якої це було створено. Частково ці перегляди, звичайно, накручені, частково вони спрямовані саме на тих, про кого ми сьогодні будемо говорити. Тож, я все-таки вам дам відчуття трошечки смаку від того, що чим було це інтерв'ю, але це буде єдиний уривок, бо я не бачу сенсу розбиратися у тому, що говорить свиня, яка не має своїх думок, але з готовністю готова озвучувати все, що називає думками. Насправді це типовий гіпноз курей, про який я постійно говорю, тому що це не про те, щоб висловити свою позицію і обґрунтувати її, а про те, щоб загіпнотизувати якомога більшу категорію населення під те, щоб вони увірували, що те, що скаже Київстонер, це мислі. І щоб вони більше того увірували, що вони самі ці мислі придумали. Тому що мислі, ну, як ви розумієте, стандартні, стабільні і відображають.
Чому ти не перейшов на українську мову?
Какого хуя мне какой-то тип будет рассказывать, как мне общаться в интернете?
Це, ну, важлива навичка. Іноді підлаштовуватися, учитывая реалії.
То есть, я понял. То есть быть терпилой.
Ох, сьогодні ми будемо говорити про терпил і про те, що воно бути ними, не бути ними. Це взагалі насправді свого часу був мій улюблений, так би мовити, зворот, до якого я зверталася. І сьогодні також буде дуже багато ретро-відео з е, моїх етерів і моїх спільних з Андрієм етерів, для того, щоб показати вам насправді тяглість стратегії і показати, що дещо у цій стратегії змінилося. Точніше, тяглість стратегії нашої, і вона для нас уже стає неактуальною. Натомість ми бачимо, що росіян активують, точніше росіян або російських личинок, або підросійських личинок, які думають, що вони українчики. Они просто говорят на языке своей матери и слушают музыку, которая не имеет отношения к политике. Одним словом, стратегія давно вивчена. Але що я помітила, це те, що раніше Зарадження аудиторії відбувалося просто через трансляцію певних меседжів, через те, що щось є популярним, через те, що щось є хабабельним, через те, що ринок наповнений цим продуктом, і у цього продукту просто немає ніяких конкурентів, нічого немає, то зараз уже включається історія. Ви що, терпіли переходить с русского языка, вот это вот какого хера вы будете слушать то, что вам говорят эти люди, вот, которые хотят, чтобы вы разговаривали на каком-то таком языке. І тут з'являється історія, якої раніше не було. Чому її раніше не було? Тому що раніше, в принципі, в нашому просторі попит на російське був за замовчуванням. Російським було переповнене все. Російськомовному продукту не треба було конкурувати за аудиторію, тому що аудиторії і так заповнювали цими е, продуктами. І ми, до речі, будемо говорити про це в Рагулях в читанці, в Рагулях в четвер. До цієї теми ще повернемося. Я, я весь час, у мене все воно, як я як жонглюю, я як перекидаю, перекидаю. І раніше для того, щоб активувати свою аудиторію, треба було просто ходити по інтерв'ю і розповідати. А зараз вони всі продають костюмчик жертви, власний, мовляв, на них тиснуть, і вчать не бути терпилами. Насправді, ви це вже чули, бо якихось шість років тому вчити не бути терпилами, вчителькою не бути терпилами була я. Давайте згадаємо, яку національну ідею я презентувала у ефірі Рагулів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще коли була на Ісландії.
І тут я хочу оголосити нову національну ідею. У мене з'явилася нова національна ідея, і мені хочеться, щоб ми про це всі задумались. Тому що мені написали відгук, що сама існота існує для рагулів, існує для задоволення чувства собственної важності її учасників. Ми краще, ніж ті, які принижують інших, тому будемо принижувати тих, хто принижує. Якщо усі рівні, то ми не маєте права вказувати, що кому вдягти, як фотографуватися, взагалі що робити, що не робити, поки інші дотримуються законів. Тобто, якщо хтось публічно заявляє свою думку, я не можу виразити свою думку у відповідь, яка може бути протилежною цій, тому що що? Тому що ця людина не порушує закон чи що. Я не можу з цим погодитися, бо те, що пропонує дописувач, це мовчання. Нам пропонують мовчати, тому що раптом наша думка може когось образити. Але ми не починаємо з думку з того, що ті, хто несуть себе, висловлюються публічно або нав'язують комусь певну манеру поведінки, самі першими можуть теж образити чиюсь позицію, чиєсь бачення життя і так далі. Так от я хочу сказати, що насправді, якщо у нас всі рівні, то всі ми маємо право на те, щоб озвучувати свої думки.
Я маю право погоджуватися з чимось чи не погоджуватися і говорити, що мені подобається чи не подобається. Тому що ми живемо не в суспільстві, в якому ми можемо висловлюватися тільки якщо думаємо позитивно. Ми живемо у суспільстві, де всі ми можемо висловлюватися, як ми хочемо. А якщо вас заштовхують у цю псевдовихованість, псевдочемність і називають порядністю невміння висловити свою альтернативну точку зору, то я можу сказати, що вас змушують не бути порядним, вас змушують просто бути терпілою, який не готовий взагалі відстоювати своє місце під сонцем і відстоювати право на свою позицію і на те, щоб якось змінити думки навколо. Тому, друзі, давайте не будемо терпілими і давайте не будемо давати людям іншим цей інструмент для підміни порядності і чесності на те, щоб просто бути терпілими. Нам весь час кажуть, не висловлюйте свою думку, вона може когось образити. А якщо людина, яка щось вчиняє до цього, ображає нас, то що нам просто мовчати? Ну, це як потім російський гопнік до нас прийде і зробить з нами все, що захоче.
І російський гопнік не те, що потім прийде, російський гопнік був уже давно біля нас. Популярність Київстонера в той період зашкалювала, і, власне, він продовжує їхати на тому ж капіталі. Це перше. По-друге, що я можу сказати? На відміну від того, що робить Київстонер зараз, моє пояснення про терпіл супроводжувалося довгими текстами, в яких я пояснювала хід думки. Я не говорила, ти що, ти що, терпіла? З одного боку, це дуже ефективна робота. Коли Київстонер говорить своїй аудиторії, ти що, терпіла, не пояснюючи, що за цим стоїть, людина просто емоційно до цього підкріплюється, не усвідомлюючи, не пропрацьовуючи, що там її не влаштовує і так далі, і яким чином взагалі все це працює. Вона просто емоційно приєдналася, все, вона вже знаходиться в цьому. Що завжди робила я? Я намагалася вивести це в якийсь довжелезний процес, який підкріплює потім для того, ну, процес, який підкріплює фінальний висновок. І я просто перед етером побачила пост Тетяни Трощинської, рекомендую вам на неї як підписатися, так і слідкувати за тим, що вона пише, бо у неї дуже цікаво, дуже концентровані спостереження за ринком, дуже вона детально проходиться і підмічає важливі речі. І от вона написала, що вона подивилася це все і виклала частково тези, і сказала, що деякі думки не мають бути озвучені. На що я відкоментувала. Ну і, в принципі, я розумію, що Тетяна теж це розуміє, що це не думки, це насправді слово форми, які вкладають в мозок загіпнотизованим курам для того, щоб ті думали, що це думки. А насправді це просто готові кліше. Не будь терпилой, какая разница на каком языке? Я что, должен говорить на каком-то языке, потому что какой-то тип мне что-то говорит?
За цим не йде глибших пояснень, за цим не йде взагалі питання глибших процесів. У глибші процеси питання в тому, що паразитування і якраз розпалювання ворожнечі на цій темі дуже легко робити якраз на тих, хто глибоко в тему не занурені, хто не ставить це запитання, як Росія культурою впливає на вимивання всього іншого з вашого простору, як вона через мову затирала українську ідентичність, що один із способів боротьби з українською державністю і з тим, щоб Україна існувала взагалі, це якраз питання мови і культури, яку кінцевий споживач споживає. Але, звичайно, такі складні теми не проговорюються. Все це на рівні дуже поверхневих фраз, в яких немає ніякого пояснення, вони дуже емоційні, вони готові кліше, які вкладені в голову, і тим, кому це вклали в голову, цього достатньо, і вони думають, що за цим стоїть якась глибина. Зараз я вам покажу іще один приклад. На прикладі іншого спікера, який мене не настільки сильно дратує, як Київстонер, тому і його інтерв'ю я подивилася. Його недавно я згадувала уже, і вони всі у мене зараз на цьому каналі хороші рагулі, бо вони стали хорошими рагулями. Ну, уже все. Вони вже не знаходяться в українському просторі, вони вже вимиті, і вони насправді полюють саме за тією аудиторією, що знаходиться на поки що роздоріжжі, але втрачають цю аудиторію, тому що, ну, тільки абсолютно неповносправні можуть, в принципі, далі приєднуватися до потоку їхньої свідомості. От, наприклад, ще один приклад потоку свідомості. Це можна назвати думкою, але насправді за цими словами водянистими нічого не зрозуміло. Що має на увазі цей спікер, я не знаю. Поясніть мені, можливо, ви зрозумієте.
Это же концепция сейчас. Сейчас борются в информационном поле концепция. Есть концепция украинская, контекст в Украине, есть концепция русская в контексте России, а и нету концепции, и вот это одна из э, сторон, это те, кто за пределами Украины и России, но украинцы, русские, казахи, русскоязычные, украиноязычные, различные. Вот. И поэтому у всех свое видение этой ситуации. Вот поэтому каждый разговаривает со своей аудиторией.
Те, що кожен розмовляє зі своєю аудиторією, очевидно. Я зараз розмовляю зі своєю аудиторією, Потап розмовляє зі своєю аудиторією із молдавською аудиторією у цього молдавського інтерв'юера, бо, в принципі, більше ніхто не бере інтерв'ю, ну, крім русских, которым надо вот это вот активизировать. Е, ну, я говорю зі своєю аудиторією. Кожен говорить зі своєю аудиторією, але те, як він говорить, показує ставлення як до аудиторії, так і рівень аудиторії. Тому що, коли ти говориш, что сейчас борьба концепций, потому что есть какая-то украинская концепция, есть российская концепция, а есть Какая-то концепция казахов, еще кого-то, еще кого-то, еще кого-то, которые живут за границей, у них свое видение этой ситуации. Я не розумію ні про яку концепцію йде мова, ні про яку ситуацію, ні какое видение, нічого не понятно. Але Потап говорить, я
Очень много людей встречаю в аэропорту, которые подходят ко мне и говорят: спасибо вам большое за то, что вы высказали мнение людей, которых вообще не слышат в этой ситуации.